І всім привіт, з вами я, Svatoslava. Сьогодні я вам буду показувати, як встановити моди на Майнкрафт. Для цього ми заходимо в, на сайт е, ru minecraft крапка org, org, моди тут натискаємо. Так. Ну, грузись. Так, і вибираємо моди. У мене версія один шість чотири. Зараз візьму один шість чотири, е, поставлю. Так, і вибираємо любі моди. У мене деякі моди можуть не йти, я е, той. Може, я навіть не знаю. Так, що в мене не йдуть деякі моди. Але я покажу вам е, приклад, як їх можна встановити. Тут ми бачимо е, ну, картинки. Так. І скачуємо ми. Ну, встановляємо моди. Чекайте. А от, встановився. Відкриваємо і от наш мод. Так, заходимо в Майнкрафт. Зараз. Не прогрузиться. Відкрити папку. І ми тут бачимо різні такі папки, папки, але нам потрібна саме папка Mods. Натискаємо, і тут я, ви собі робіть як хочете, але я буду робити, ну, закидати ось так. Можна створити, створити собі окрему папку, а хтось, ну, як ви хочете. Так, тепер ми беремо і оцей мод встановляємо. Є, і запускаємо. Це можна вже закривати. Так, вона в мене прогрузиться, але в мене просто я собі ще, ну, в такій серії я показував вам, як встановити Майнкрафт, я навіть ще його, ну, той Майнкрафт я видав у мене в корзині, отут, зараз. Вот, вона. І тому в мене так вже зараз, в мене вже, в мене вже загрузилось. Ой. Побачимо, мені вже в мене такі лаги. Лагає. Так. Вот. У мене вже дванадцять модів. У мене було одинадцять модів, як ви бачили в другій серії. Так, і встановилось. Так, м-м, так, ось цей мод то... Ага.
Угу. Зараз. Подивимося, чи встановився. Вот, бачите, е, зараз, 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 де тут є. У мене тут він остановився, в мене тут просто м, я не можу його знайти зараз. Вже. Ой. Вот, установився, установилось. Тут у мене різні е, руди, як ви бачили, бачите, є різні руди. Е, бачите? Так. Ну, бачите? Встановився, як ви, ви казали. Е, ну, так. Е, так. Як ви бачите, в мене встановились моди. Всім дякую за перегляд. З вами був Svatoslav. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Па!